Давайте поговоримо про такий пункт в нейрографіці, як формування теми. І це перше, що потрібно для того, щоб заходити в малювання. Ми ніколи не сідаємо малювати без теми. І що це таке? Це актуальне е, питання, яке вас турбує. Турбує зранку, турбує вдень, турбує ввечері. Да? Те, що нагальне для вас на сьогодні. Е, про формування теми можна дуже багато розповідати, але я постараюся хоча б стисло надати вам таку інформацію, щоб вам було зрозуміло. По-перше, іноді плутають поняття запит і тема. Запит – це коли ви починаєте вигружати все, що вас, наприклад, не задовольняє на сьогоднішній час, які у вас проблеми, з чим це стосується, хто винен в цьому, да, чого вам не вистачає, наприклад. І це починає формувати таку от проблему, з якою ви починаєте малювати. Але запит е, завжди ми ставимо не в минулому часі, що у нас було, да, а ми ставимо, стараємося поставити в майбутній час, перевести його і поставити, а що ж я хочу отримати, да, через деякий час. Тобто зараз я в точці А знаходжусь і хочу прийти до точки Б. Тому, коли ми кажемо про запит, це на якийсь час, на якийсь термін, коли ми будемо малювати. І завжди запит іде на кейс робіт. Кейс робіт – це коли ми малюємо на один запит декількома алгоритмами якийсь час. Тобто я можу, наприклад, на один запит, наприклад, тема там відносини, да, або гроші, або ну, дохід, там може бути збільшення доходу, або моє самовираження. Да, це мій запит, такий великий запит. І я можу промалювати там сім, вісім, десять, двадцять одну роботу, да, поки я не побачу, що почались якісь зміни в моєму житті відбуватися по цьому запиту. Але в цьому запиті теми кожного разу, коли ми сідаємо, можуть трішечки трансформуватися, змінюватися, конкретизуватися і щось е, уточнюватися. Да? Розумієте? І е, запит може бути загальний такий, да, е, що стосується там, ну, саморозвитку, наприклад, да, або мого життя, мої плани на майбутнє, може бути такий запит. Да? Але тема на кожен раз, коли я сідаю, вона буде конкретизувати мій запит. Наприклад, я хочу там моє майбутнє розглянути з теми жіночності, да, тобто мої трансформації як жінки, або мої відносини, як змінюються, або як я як експерт, як я буду змінюватися. Ну, тобто тема буде трішечки змінюватися. Хоча я працюю саме в, в такому запиті, в блоці по своїй трансформації, або там, ну, будь-якої, да, будь-який запит. То, щоб ви розуміли, запит – це щось загальне на декілька робіт, на деякий час, і ми малюємо кейсом, да, по цьому запиту. Тема – це коли ми сідаємо вже малювати, налаштувалися, беремо аркуш і думаємо, от в своєму запиті, які аспекти мені потрібно розібрати, що для мене важливо в цьому запиті. І я розумію, наприклад, що моя трансформація в першу чергу е, може здійснитися через е, самоцінність, наприклад. І я починаю малювати тему самоцінність. Або моя трансформація, е, я хочу е, спершу війти в відносини якісь там з партнером, да, знайти чоловіка собі, е, одружитися, е, вийти заміж, і е, через це буде моя трансформація йти. Тобто я сідаю і починаю формувати тему. Тема е, формується, е, мої рекомендації, да, по формуванню саме теми. Це може бути як одне слово, тобто ви просто подумали, да, і вирішили, моя тема – відносини, або моя тема – фінанси, дохід, або ще щось, да, е, стосунки, діти, ну, тобто якесь одне слово, або відпочинок, будь-що, як ви його називаєте. Це буде добре, і це так можна, і це от новітні такі е, тенденції саме в нейрографіки, е, коли ми називаємо тему е, одним словом, і це правильно. Але я розумію, що деяким людям потрібно уточнення, да? Тобто вони не можуть зупинитися на одному слові. Тоді я рекомендую е, прописувати не більше п'яти слів, бо мозок е, сприймає не більше п'яти слів в реченні, він інше потім, да, він буде ем, відривати, він, це як фон буде йти і нічого е, конкретики він вам не буде вносити.
Це таке друге правило. Да? Третє, в теперішньому часі. І так, як ви хочете, щоб відбулося, да, в позитиві. Наприклад, ми формуємо тему «У мене перестала боліти спина», наприклад. Да? Тобто слово «боліти» – це вже негативне слово. Як його можна трансформувати? У мене здорова спина, да, хребет або я здорова. Да? Якщо це сформувати в однім, одним словом, це буде здоров'я або я здорова. Да? Друга рекомендація, якщо ви все ж таки не одним словом, а будете уточнювати, робіть е, ідентифікацію на себе. Не просто доходи, а мої доходи, е, моя трансформація, мої стосунки, я здорова, да? Тобто ідентифікація на себе потрібна. Далі можна тут уточнювати в темі, наприклад, час, через який ви хочете це отримати, да? Або там щомісячна заробітна плата збільшилася в два рази, от вам вже і термін, да, і на що ви хочете перевести, тобто збільшився, у скільки разів збільшилася. Ми можемо конкретизувати тут емоціями, з легкістю, в гармонії, в задоволення, я щаслива у стосунках, да? Тобто ви можете додавати якихось конкретних емоційних станів в свою тему. Що ще хотіла сказати? Так, ще хотіла сказати різницю між темою на початку малювання і темою в кінці малювання. Хто знає базовий алгоритм, да, ви завжди можете е, це оцінити, в чому ж різниця. От ми заходимо з однієї теми, а потім інструктори вам кажуть, а яка тема у вас в кінці малювання? Так що ж це таке? Тема в кінці малювання може трансформуватися. Я дуже люблю такий приклад приводити, але він так, щоб зрозуміло, був, був дієвий цей приклад. Наприклад, жінка починає малювати е, про схуднення. Да? Е, я там гармонійна, або я схуднула там на двадцять кілограмів, або десять кілограмів. І ось вона малює, малює, у неї відбувається усвідомлення, да, цього процесу, вона починає задавати собі питання, навіщо це мені, як я хочу, для чого мені, я хочу гарно виглядати, наприклад, да, вона каже, або я хочу вдіти там якусь сукню, або я хочу, щоб на мене звертали увагу. О, і отут от вже Е, звертали увагу хто? Чоловіки, наприклад, да? А, а зараз? А зараз не звертають увагу. А навіщо тобі увага чоловіків інших там, да? Або якщо вона не заміжня, то просто чоловіків. Вона каже, ну я хочу відносин. А якщо ти хочеш відносини, це навіщо? Щоб вийти заміж. І ось ми приходимо до теми два нуль. Вона почала від схуднення і прийшла до того, що вона хоче вийти заміж. Да? Навіщо їй цей процес? Да? Вона усвідомила е, через малювання, через те, що вона там опрацьовувала, які ем, ресурси відкривала, ефекти відкривала, да? Тобто, що вона туди вкладала в цей малюнок, вона прийшла до усвідомлення іншої зовсім теми. Іноді тема може не змінюватися, і вона може не змінюватися весь кейс, і це також буде добре. І ви це можете робити, не змінюючи теми. Якщо ви поставили собі мету там, збільшення клієнтів там, в два рази, наприклад, або я хочу щомісяця клієнтську базу там, п'ятдесят осіб, наприклад, я кажу, да? І ви прям чітко розумієте, що саме так ви і хочете, нічого змінювати не хочете. Ви не змінюєте тему не на початку, не в кінці, не на наступний малюнок, да? Третій, четвертий, п'ятий, поки не почне щось закручуватися для того, щоб ви могли перейти, наприклад, на інший кейс. Але зачасту я бачу, що в кінці малювання тема два нуль, вона трішечки змінюється, вона починає якось конкретизуватися. І зачасту, ну, дівчата, наприклад, да, коли малюють, жінки, коли малюють, вони додають якогось емоційного стану з легкістю, в радості, да, там відносини е, в радості з чоловіком, або комфортні умови відпочинку. Ну, тобто вони якісь слова просто починають додавати. І це саме виходить з того, що найбільше вас цепануло, да, зачепило е, в, в період малювання. Я думаю, що я вам трішечки так пояснила. Давайте я ще схематично вам так покажу, хоча це не обов'язково саме таки, такою послідовністю проходити е, до своєї теми. Це просто буде як приклад, можливо, комусь е, візуально це буде комфортніше.
Як я і сказала, тема, з якою ми починаємо працювати, може бути з різних сфер життя. Це може бути спорт, це може бути там навчання, це можуть бути відносини, це можуть бути гроші, бізнес, житло, самопізнання, ну, будь-яка сфера е, вашого життя. І от ви е, можете вже на цьому і зупинитися, да, і написати, наприклад, тема гроші. І е, це також може бути вже сформована тема. Але її можна о, уточнювати, да, що саме з грошима я хочу, ну, що, що про гроші, да, я хочу, про що я хочу малювати. Я хочу там пасивний дохід, або я хочу збільшити, або я хочу знайти. Да? Ну, тобто, будь-що, да, або виграти, або, ем, як правильно на українській, спадкоємець, да, е, наслідство, щось отримати. Ну, наприклад, да, може бути. Ой, вибачте, я щось одне хотіла <laughs> підкреслити. Ось це я хотіла підкреслити, збільшити. Наприклад, я обираю збільшити. Да? І от вже у мене я хочу збільшити свій дохід. Е, як я можу це зробити? Да? За рахунок чого? Я можу збільшити клієнтську базу, клієнти. Я можу збільшити, або щоб мені збільшили заробітну плату, збільшення доходної частини, да, дохід, тобто не за рахунок збільшення клієнтів, а за рахунок, наприклад, підняття, підняття свої, свого цінника. Да. Я можу розширення робити бізнесу. Ну, я по собі буду казати, це, наприклад, якісь курси, да, я можу нові запропонувати, або марафон, або щось. Або це може бути розширення бізнесу, наприклад, по територіальний бізнес. Да? І це вже буде, ага, тобто я кажу, що я хочу збільшити власний дохід за рахунок і, наприклад, Збільшення доходу. Да? От я хочу його збільшити, свій дохід. Далі, збільшити дохід за рахунок, я можу уточнювати, це буде якась сума, наприклад, да, там може бути там п'ятсот євро, да, або тисяча, або дві тисячі, або п'ятдесят тисяч гривень може бути, ну, якась сума, до якоїсь суми я хочу. Або я хочу збільшити там в два рази, або на тридцять відсотків. Тобто я знову ж таки обираю, що саме, да, тобто ще більше якусь конкретику. І далі я можу сказати або на якусь дату, або через якийсь термін. Наприклад, через рік я хочу щомісяця отримувати п'ятсот євро, да? Або е, в наступному місяці, е, тобто термін, да, або через місяць там, першого е, березня я хочу отримати дохід п'ятсот євро. Все, просто отримати дохід. Такий я хочу отримати. Не знаю, через що, через як, через клієнтів, через що, будь-що, але е, хочу такий дохід отримати. І тоді у нас формується вже тема, як я сказала, в п'ять слів. Е, давайте я отак його напишу. Я отримую е, дохід п'ятсот євро, наприклад, в березні. Не знаю, за рахунок якихось там справ, да, тобто це можуть бути через клієнтів, через заробітну плату чи щось, не знаю, мені потрібно, да, ось така от саме сума. Але ж, ну, я просто для прикладу це вам кажу, тобто це може бути е, будь-яка е, інша сума, <laughs> напрямок, да, е, вашого життя, тобто це як приклад. І ви можете завжди зупинитися на... Ой, погано, да? Вибачте, не побачила. Е, і ви можете зупинитися на будь-якій е, е, пункті. Да? Ви можете тільки на грошах, тільки там пасивний дохід, тільки на тому, що ви збільшуєте, да? За рахунок чого збільшуєте, або вже уточнювати до е, суми якоїсь, да, і дати. Я думаю, ці поради для вас будуть е, влучними, да, і ви вже зараз зрозумієте, з чим ми заходимо до малювання. Ще зараз повернусь до вас обличчям і ще один момент скажу. Ще про що я хотіла сказати, це про те, що тема буде завжди, навіть якщо є незрозумілості якісь. І от ви можете сідати, да, ви не знаєте, що вам робити. І ось це вже і є тема. Я не знаю, як мені там влаштувати то-то, да, такий пункт. Я не знаю, як мені заробити таку суму грошей. Ем, що мені обрати і далі там може бути. Це вже також може бути тема, навіть якась незрозумілість. Е, ваша задача сформувати, перекласти це на аркуш паперу, да? Просто хоча б написати, щоб ви зрозуміли акценти. Це сфера життя, акцент якийсь, да? Ем, зрозуміли, яка проблема стоїть зараз, да? Щоб хоча б е, вийшло якесь розуміння, з чого починати. І потім постаратися подумати, а що ж ви хочете, тобто знайти, і ще раз скажу, оцю от точку Б, до якої ви хочете прийти. Знайти, зрозуміти, ким я хочу стати, наприклад, яким спеціалістом я хочу стати, знайти ці гроші, да, для отримання там навчання або для купівлі житла. Да? Тобто ви хочете щось взамін від того, що зараз є, того стану, який зараз відбувається. Тепер все, <laughs> що я хотіла сказати. Ще раз скажу, що з темою можна довго-довго говорити, на цю, на цю тему можна довго-довго говорити. Якщо будуть якісь запитання щодо теми, да, формування теми або якісь непорозуміння у вас виникають з цим питанням, будь ласка, запитуйте це в коментарях.